Я запрошую до виступу пані Олену Сердюк, кандидата історичних наук, заступника директора Українського інституту культурного надбання з міста Києва.
Колеги, вітаю вас всіх. І сьогодні ми будемо говорити про нашу столицю, про її дуже значущу частину, а саме про Верхній княжий Київ, про Києво-Поділ, які складають невід'ємне ціле, власно, того середньовічного Києва і того заповідника Стародавній Київ, про який сьогодні мова. Перед вами одна з найкращих ілюстрацій Києво-Подолу і княжого міста, яка була виконана в 17 столітті відомим нідерландським художником, який був на службі у Януша Радзивіла, який, власно, побував в Києві в 1651 році. Перед вами довершена архітектура міста Києва доби Гетьманщини. Палаци, храми, замок, фортифікаційні укріплення. І сьогодні, власно, ця територія входить до складу заповідника. Але що від неї лишилося? Споглядаючи на цю гравюру і порівнюючи, власно, краєвиди Києва сьогодні, його ландшафти, ми розуміємо, що все, що перед вами, було стерто часом. Зумисне, зроблено в 19 столітті, на початку 20-го, отого Києва доби Гетьманщини ми з вами не побачимо. Те, що ми будемо називати і називаємо заповідником Стародавній Київ, це фактично імперська доба панування в Києві. Від цієї гравюри на території Києва ми можемо бачити тільки один Святодухівський храм, побудований в 1612 році. Прошу далі. Ми розуміємо, що залишається актуальним завдання застосування на практиці узагальненої концептуальної моделі регенерації культурного середовища стародавнього Києва. І ця концептуальна модель регенерації заповідника має бути побудована на фундаментальній науковій основі, яка базується, власно, на вивченні власного середовища стародавнього Києва. Тому у нас була опрацьована детальна територія площею 200 гектарів. Розбита вона була відповідно на цілу низку кварталів. Рухалися ми з півночі на південь і зі сходу на захід. А власне сьогодні ця територія, яка охоплює частину верхнього міста, міста Володимира і Києво-Поділ, складається з величезного комплексу пам'яток археології національного значення міста Володимира і культурний шар Подолу, складається з пам'яток національного і місцевого значення, але слід зазначити, що, власно, вона є неоднорідною, нерівнозначною, і стан збереженості Києво-Подолу і верхнього міста сьогодні являє собою досить строкате середовище з забудовою початку 19-го і початку ХХ століття, з вкрапленнями забудови сучасної забудови, забудови після революції 1917 року, тому ми цю територію розділили умовно на декілька черг, виходячи із стану збереженості кварталів. До першої черги регенерації ми віднесли квартали з високим рівнем збереженості традиційного середовища, які зазнали лише окремих втрат історичної забудови і незначного підвищення щільності забудови. В основному це квартали, які розташовані у нас навколо Флорівського монастиря і навколо, власно, центрального містобудівного утворення нижньої частини Подолу, Контрактової площі. Друга черга – квартали, що відносяться до території з середнім рівнем збереженості традиційного середовища. І третя частина, власне, це квартали, які відносяться до території з низьким рівнем збереженості традиційного середовища. В основному це квартали, які виходять на набережну. В цих кварталах досить багато втрат і дуже багато сучасної забудови. Нам би хотілося говорити фактично сьогодні про Контрактову площу, оскільки так чи інакше вона є історичним ядром заповідника.
Є унікальним до певної міри містобудівним і архітектурним комплексом, куди входять 10 пам'яток місцевого значення, щойно виявлені об'єкти, а тепер вже і національного значення. Ця площа складається з адміністративних та житлових будинків, культових будівель, окремих споруд. Станом на 2021 рік комплекс споруд Контрактової площі є пам'ятка містобудування та архітектури місцевого значення. Власно, хотіла б звернути вашу увагу на фрагмент плану Києво-Подолу з Контрактовою площею київського архітектора Андрія Міленського 1803 року. От саме на цьому плані ви бачите той Києво-Поділ або його залишки, про які ми говорили. Контрактова площа в центрі, власно, цього фрагменту плану. На ній стоїть її окраса і головна споруда – це Київський магістрат. Стоїть жива ще церква Богородиці Пирогощі, знищена більшовицьким режимом в 1937 році. Далі тим самим режимом знищений повністю комплекс Домініканського монастиря, який примикає до Контрактової площі. Так само в 30-ті роки була знищена і, власно, основна споруда Свято-Преображенського монастиря, <clears throat> який є частиною Києво-Могилянської академії, де було поховано гетьмана Сагайдачного. Від монастиря лишився лише Святодухівський храм і більш пізні споруди. Хочу наголосити, що ця планувальна структура Києва стародавнього, яка була зафіксована на плані київського архітектора Андрія Міленського, успадкована від часів Гетьманщини, була знищена Російською імперією під час навмисної пожежі Подолу в 1817 році. Натомість у нас з'являється інша структура. Архітектор Гесте пропонує регулярний план Подолу, який фактично сьогодні і репрезентує заповідник Стародавній Київ в нижній частині Києво-Подолу, власно, частина якого і є перед вами. Перед вами, власно, цей проект архітектора Гесте.
Це проект Контрактової площі, її частини, який був частково реалізований. Але оскільки так чи інакше ми маємо ту ситуацію, яка склалася сьогодні, і той архітектурний містобудівний комплекс, ми власно, і звертаємося до тих історичних матеріалів, які сьогодні існують, і про них сьогодні ми і говоримо. Цей комплекс Гесте мав замкнути каре площі, яка була організована власно за принципами класицизму з північно-західного боку, надавши їй прямокутної форми. І тепер головним акцентом, містобудівним акцентом площі стає не ратуша, яка була пошкоджена під час пожежі 1817 року і фактично була знищена і знесена, а стає так званий такий собі двоповерховий гостинний двір, який почали будувати в 1808 році, начебто за проєктом архітектора Руска, не добудували його, а в 1817 році Гесте було зведено лише новий контрактовий будинок на розі Спаської і Межигірської вулиць. Таким чином, проект Гесте було реалізовано частково, а разом із тим весь ансамбль нової контрактової площі, Червоної площі за часів гетьманства, не було остаточно завершено. Власно, перед вами дуже важливий проект регенерації контрактової площі автора архітектора Шевченка. Це аксонометрія. Як ви бачите, в центрі контрактовий, ви бачите в центрі гостинний двір, ви бачите відтворену пирогощу, ви бачите відтворений фонтан Самсон, але на сьогоднішній день не відтворена головна споруда контрактової площі. Її архітектурна домінанта – це Київська ратуша. Першу Київську ратушу збудували ще в XVI столітті, і оскільки вона була з дерева і неодноразово горіла, в 1837 році київський магістрат приймає рішення побудувати двоповерхову кам'яну будівлю на півницях. Велика за площею кам'яниця компактної симетричної структури мала анфіладне розпланування, і з кінця 17 століття до 1811 року в ратуші розташовувався орган місцевого самоврядування – Київський магістрат.
Комплекс мав, окрім ратуші, годинкову вежу. На той час це була містобудівна домінанта і головна споруда Києва-Подолу, його символ. А власно, тому, на нашу думку, було б варто повернутися до розгляду питання не тільки реставрації гостинного двору, власно, а і безпосередньо до відтворення містобудівної домінанти і символу Києво-Подолу, як за доби Гетьманщини, власно, так і в той більш пізній період, тому що місцеве самоврядування є особливим, як і магдебурзьке право для України. Окрім того, нам би хотілося звернути увагу, власно, що сьогодні заповідник Стародавній
Пані Олено, я перепрошую, залишилось 2 хвилини.
2 хвилини, тоді буду пришвидшуватися. От, власно, перед вами ті матеріали архівні, які дозволяють нам можливість власно зробити реставрацію споруди на Андріївському узвозі, яка сьогодні, прошу далі, репрезентує заповідник Стародавній Київ. Так виглядає аксонометрія цієї садиби, яка б могла стати, власно, тим привабливим центром заповідника, де б могли бути організовані відповідні маршрути туристичні і київського самоврядування, і княжого Києва, і подільських ремісничих цехів, і літописного ландшафту, і храмів Подолу. Власно, перед вами план організації території заповідника з схемою туристичного обслуговування, який включає і готелі, і туристично-інформаційні центри, і музейні експозиції, інформаційні стенди, стоянки для відвідувачів. Власно, один із таких туристично-інформаційних центрів на тому самому Боричевому, таку Андріївському узвозі, якраз перед вами, як він міг би виглядати, власно, з включенням відкритих фондів, як би він міг бути наповнений відповідним чином і як він міг би розташовуватися, як той сама гравюра Вассерфельда могла б, власно, бути однією з візитівок стародавнього Києва. Перед вами мурал і та туристична стоянка на Андріївському узвозі, яку ми запроєктували і пропонуємо.
Власно, перед вами ще одна частина заповідника Стародавній Київ – це відтворений Михайлівський Золотоверхий, де так само могла бути музейно-екскурсійний центр, якого немає. Для покращення ми пропонуємо, да, я вже закінчую.
Пані Олено, я перепрошую, закінчується час, прошу закінчувати.
Окремо розроблена пропозиція щодо руху транспорту і пішоходів, і фактично на цій мапі, де представлені напрямки руху транспорту і пішохідні маршрути, я хочу завершувати. І хочу сказати, що розробка такого плану організації території, який сьогодні складається з 12 розділів і 8 томів, є ключем для управління Києво-Подолу, для заповідника Стародавній Київ. Ця робота була розглянута і затверджена рішенням спеціальним Київської міської державної адміністрації. Сьогодні чекає свого впровадження. Я дякую всім за увагу. Якщо будуть питання, я готова на них відповісти, колеги.